Депутатка з команди Тимошенка Лариса Ільєнко живе як олігарх. Будинок у Козині, маєток у Конча-Заспі за шістсот тисяч доларів, елітний Мерседес-Бенц, сотні тисяч доларів у готівці. У деклараціях, як завжди, порожньо. Її доньки теж із нерухомістю в Києві та Обухові, без жодних доходів. У той час, як громада ледве виживає, посадовиця купується в розкошах. Перевірка НАЗК фіксує приховане майно на тридцять два мільйони, недостовірні відомості, заниження вартості, приховані земельні ділянки. Попри численні кримінальні провадження, Ільєнка досі на посаді. Немає арештів, обшуків, навіть відсторонення. Слідство лише імітується. Ільєнка курує незаконний видобуток піску на території Київської області через ТОВ «Цегла вашого дому» та ТОВ «М-Квадро». Масовий видобуток на Трипільському родовищі знищує екологію, а гроші підмиваються через фіктивні угоди. Спецдозвіл призупинено, але копання триває без дозволів із порушенням меж та глибин, перевантаженням і фіктивними договорами оренди земель водного фонду. У справі вже відкрито кримінальне провадження, але місцеві правоохоронці мовчать і прикривають. Чому Ільєнка й досі на посаді і чому правоохоронці закривають очі на схеми? Хочеш більше? Наш телеграм.